Zenyk Art Gallery дивує не тільки своїми експозиціями, але й тим, як він презентує мистецький світ своїм, своїй аудиторії, своїм відвідувачам. І дуже важливо в цей час і, в принципі, завжди, аби про наше мистецтво знали діти. І е, в Zenyk Art Gallery є дитяча інтерактивна екскурсія у світ Тараса Шевченка, де художники поділяються на дві вікові подорожі. Зокрема, для вікової категорії для дітей від чотирьох до восьми років мистецтво стає грою, а діти від дев'яти до дванадцяти років мають такий шлях дослідників. Про це ми будемо говорити безпосередньо з людиною, яка займа, яка водить дітей у світ Тараса Шевченка, медіаторка Zenyk Art Gallery Христина Максименко. Пані Христино, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Давайте так, Шевченко і діти, насправді, дуже цікаве вийшло поєднання. З однієї сторони, про Тараса Григоровича, мені здається, в, в домівках говорять постійно, зважаючи на те, що він для нас як вже кобзар і батько. Але от як ви розказуєте дітям про Шевченка, щоб не нав'язувати оцей образ, який особисто я отримала зі школи, суворого дядька з вусами, в кожусі і в шапці?
Угу. Так, дякую за запитання. А, власне, на цій виставці ми прагнемо отак зняти Тараса Шевченка з цього монументу бронзового і приблизити його загалом до людей і до дітей. От, тому, перш за все, перш за все, ми будемо з дітьми його досліджувати як людину, яка малювала, яка хотіла щось сказати цьому світу, щось розповісти через малюнки, от, в літературі через вірші, так? Е, от. І тому е, ще хочу зауважити, що ми будемо залучати вікову категорію, ви вже сказали, від чотирьох років. Тобто і дитячі садочки будуть до нас приходити. І особливість наших програм в тому, що діти в цей вік світ сприймають через гру, тому і наші інтерактивні екскурсії будуть, от, власне, через гру будемо з дітьми досліджувати картини Тараса Шевченка.
А як це з дітьми від чотирьох років говорити про художника загалом? Я собі просто це не дуже уявляю, як це все відбувається. Можете розказати, як дітям в чотирирічному віці пояснити правила гри про художника?
О, так, спасибі. А, власне, наша інтерактивна програма для дітей чотири-вісім роки, вона буде в такому колі гри бінго. Ось покажу вам, ми підготуємо ось такі дошки, що кожна дитина буде її мати. І під час цієї Екскурсії їхнє завдання буде це знайти дванадцять різних технік, якими малював Шевченко. От, адже е, я буду питати в дітей, чим ви малюєте? Вони такі, ну, олівець, там, можливо, пальцями, по землі малюємо. От, а тут ми будемо дізнаватися, як багато чим ще малював Тарас Шевченко. От, у нас буде наче мандрівка в минуле, бо також на цій екскурсії ми з дітьми будемо розглядати, що і кого Тарас Шевченко малював на своїх картинах. Так, будемо роздивлятися, що він малював людей того часу, як вони були вдягнуті, бо тому, тому у нас буде біля деяких робіт, а власне офортних його робіт «Живописна Україна», будуть, будуть діти приміряти, бачити ось такі костюми, шапки, які тоді носили, там віночки, хто бажає, може спробувати. От, тому будемо ось так через таку і театральну складову розглядати, сприймати картини Тараса Шевченка.
Дорослих берете?
А, <laughs> ну, насправді думали, бо часто люди кажуть, що о, ми б самі сходили на таке. Тому, можливо, якщо буде запит, то ми подумаємо про це.
Тобто для дітей від чотирьох до восьми років це більше така гра, де є можливість перевтілитися, переодягнутися.
Так.
Але от як дітям пояснити, я так розумію, що завдання розказати про те, що Шевченко малював, якщо правильно я розбираюся, дванадцятьма техніками.
Так.
Тобто ви будете казати, що це отака-то техніка, вона малюється ось так ось. Тобто ви будете ще з них робити таких мистецтвознавців малесеньких десь.
Так, таких маленьких експертів, напевно. У мене буде окремий такий бокс, де будуть зібрані всі ці матеріали. Там італійський олівець, олійна фарба, акварельна фарба, палітра така велика олійна для олійних фарб. І я буду це все показувати дітям. Вони будуть мати можливість також тактильно спробувати кожен з цих матеріалів. І тобто це ще вони можуть через тактильність засвоювати риси, характер тих інших матеріалів.
Ну, а для дітей від дев'яти до дванадцяти років, як я вже казала вище, це ви підготували такий шлях дослідників. От що в себе він включає? Що е, ці мистецтвознавці маленькі е, мають дослідити?
О, так, ця програма буде у нас... Діти також будуть отримувати певний, певний матеріал. Це вони будуть отримувати такий паспорт дослідника та дослідника Тараса Шевченка.
Нічого собі.
Просто на цій програмі ми, власне, знову ж таки будемо досліджувати, що і кого малював Тарас Шевченко, от що на його картинах ми можемо дізнатись про той час, коли він жив, так, чому він це малював, як він себе малював, адже в нас дуже багато буде портретів, саме автопортретів Тараса Шевченка. І ось я просто зверну увагу, що на одному з розворотів Та, <clears throat> програма буде побудована через такий метод запитань, коли діти через запитання самі наче досліджують твір.
Та-та, покажіть, будь ласка.
І тому в них буде можливість обрати вуса, які, які вони обрати вуса Шевченка, які їм сьогодні подобаються. От вони зможуть їх наліпити, наприклад, на себе. І ми будемо задавати запитання картинам. Власне, який настрій зараз у Тараса Шевченка на цьому портреті? Це буде, діти будуть звертати увагу на його погляд, на його риси обличчя і отак ще раз розвивати таке трошечки глибший погляд на картину. Будемо, одним словом, такими експертами і, можливо, психологами маленькими, як же ж почувався Тарас Шевченко в той момент, коли написав саме цей автопортрет.
А що там ще є в цьому паспорті?
Так, в цьому паспорті ще ми будемо... Обов'язково ми підійдемо до його офортних робіт «Живописна Україна». То є серія робіт, де він хотів задокументувати саме Україну от в дев'ятнадцятому столітті. І він хотів це зробити як періодичне видання, щоб багато людей дізнавалося про це. От як зараз, як блог вести зараз в Інстаграмі, напевно. І так будемо і дітям це розповідати. І тому через картини, знову ж таки, через костюми будемо досліджувати сюжет, що тут, наприклад, судня рада в селі, так, українському, як одягнені. І, можливо, з старшими дітьми ми будемо відтворювати судню раду двадцять першого століття.
Нічого собі.
Так.
Тобто давайте так підсумуємо, чого чекати від цієї інтерактивної екскурсії у світ художника Тараса Шевченка?
Так, очікувати такого ближче познайомитися, напевно, з Тарасом Шевченком, саме художником, так, з тим, ем, що він хотів, власне, намалювати і розказати всім, так, всьому світу, можна так сказати. І я гадаю, дізнатися щось цікаве, чого, можливо, ви ще не знали про нього.
Чому, ваш, чому це важливо?
Власне, наша галерея має таку окрему місію – це популяризація українського мистецтва, це отак поширення в маси, такою, таку освітню мету. І тому через такий цікавий діалог з дітьми, простий діалог на їхній мові, ми будемо розповідати дітям про те, які в нас є неймовірні люди, які в нас були неймовірні люди, який був класний Тарас Шевченко, от і чому ми всі зараз його цінуємо.
Я так розумію, що це ще такий, з однієї сторони, як і розвиток мислення та уяви в дітей, тому що діти вчаться аналізувати, шукати приховані сенси та взаємозв'язок, і, що найважливіше, вчаться розуміти мистецтво, десь те, чого бракувало, от особисто зізнаюся, Коли ми були дітьми, моє покоління, в нас не було таких галерей, таких можливостей.
Так, ну, гадаю, гадаю так. То.
Скажіть, будь ласка, тут стосовно того, хто може і як долучитися до цієї екскурсії, так? Це якось формуються групи у вас завчасно, чи це навчальні заклади самі до вас звертаються, як це відбувається?
Угу.
От зараз батьки подивляться наш ефір, скажуть, то я хочу, щоб моя дитина в цьому, що називається, не просто споглядала, але і розбиралася.
Саме сьогодні, <laughs> також тільки для вас, е, хочу от запросити вас, бо е, оскільки березень – це місяць Тараса Шевченка, так, і знову ж таки наша галерея прагне сприяти отак освітньому розвитку е, дітей у школах, дитсадках, то е, ми пропонуємо, е, ми даруємо екскурсію, або дитячу екскурсію, або інтерактивну екскурсію, то вже йде на вибір, вам саме в період з першого березня по тридцять перше березня. От, ви приходите, вам єдине потрібно заплатити вхідний дитячий квиток. От, а вже екскурсію ми даруємо від галереї вам саме в цей період.
Тобто, якщо звертається, там, наприклад, дошкільний навчальний заклад, там садочок, каже, у нас є двадцять там дітей, просто наперед треба попередити, я так розумію, зв'язавшись з галереєю.
Угу. Так, дуже дякую. Власне, це саме за попереднім записом. За попереднім записом у вас є можливість записатись на ось таку а, екскурсію і отримати її а, в подарунок від нас, саме в березні.
Я так розумію, що ще зараз таких екскурсій не було. Чи вже були у вас діти на таких екскурсіях?
А, сьогодні ми провели а, таку демо-версію, певно, цієї екскурсії, інтерактивної екскурсії саме для діток чотири-п'ять років.
Які враження у вас безпосередньо, я так розумію, що ви цим займалися і у маленьких вже мистецтвознавців?
Угу. О, так, ну, е, е, дітям сподобалось, їм було цікаво бачити всі ці дивні предмети, яких, можливо, вони ще не бачили. Було цікаво їм побачити знайомі акварельні фарби, олівці, от, крейду, так. Ем, в принципі, все, все чудесно. От, є багато що розповісти.
А скільки часу це десь було, якщо говорити там про те, що це проходили діти меншого віку? Скільки часу тривала ця екскурсія?
А, загалом ця екскурсія тривала так до годинки часу. От, але, наприклад, для діток чотири, п'ять, шість років, то е, будемо її проводити буквально, можливо, до сорока п'яти хвилин, от, щоб діти, щоб їм було динамічно, знаєте, цікаво, бо, в принципі, дітки стомлюються таки.
Я так розумію, що ця екскурсія, вона інтегрована в те, що з двадцятого лютого у Zenyk Gallery відкривається концептуальна виставка «Він Тарас Шевченко художник» спільно з Національним музеєм Тараса Шевченка. Експозиція об'єднує п'ятдесят вісім живописних і графічних творів різного періоду митця. Зокрема, ви з колегами пропонуєте відвідувачам переосмислити Шевченка як художника, не дивитися на нього звичними канонами. Це так якби до концептуальної головної виставки, от така є екскурсія, щоб дітям пояснити про Шевченка художника.
А, так, у нас є ось таких три види. Це є дитяча екскурсія, дитяча інтерактивна екскурсія, яка поділяється на дві вікові категорії, і також саме для цієї виставки, загалом, саме зараз ми в нашій галереї впроваджуємо ще окрему сімейну екскурсію. Так.
О, класно! В чому вона буде полягати?
О, ця, е, і мені здається, що це у нас вперше взагалом у Львові буде саме окремо сімейна екскурсія. Е, Просто вона буде мати у собі частинку дорослої екскурсії, частинку дитячої інтерактивної екскурсії, і її суть буде в тому, щоб батьки і діти працювали разом як команда і як, як разом досліджували творчість Тараса Шевченка.
Прикольно. Е, я так розумію, що ця дитяча інтерактивна екскурсія у світ Шевченка – це ваша ідея, десь ваше втілення. Е, як формували її, як наповнювали, можливо, пробували там на племінниках пояснювати про Шевченка. Як народилася ця ідея, щоб через формат гри, тактильності дітям розказати про художника Шевченка?
Я просто ще досліджувала багато різних, різних сайтів, багато інших музеїв закордонних і не тільки, і в Україні. От, власне, наші партнери для цієї виставки – це є Національний музей Тараса Шевченка в Києві. О, вони теж мають цілий свій великий блок, присвячений дітям. І ми з колегами спілкувалися, от, обмінювались досвідом, вони показували, як вони це роблять, проводять ці всі екскурсії для дітей. От. Та загалом так, досліджували базу, як це в інших музеях відбувається, збирали певні там тренінги навіть проходила, щоб дізнатися, як же ж краще з дітьми розмовляти про мистецтво різного віку дітьми.
Дуже цікаво, як вона формувалася, ця інтерактивна екскурсія, як вона наповнювалася, як вирішили, що треба долучити там переодягання, паспорт, гра бінго.
Угу. Е, так, дякую. Ем, я гадаю, все йшло від, спершу від запитання. Адже якщо вдало е, запитати у людини щось, то вона може гарно сама знайти відповідь. Е, тому всі наші зараз ці екскурсії, вони на основі запитань, бо е, я гадаю, що це варто провокувати таких дітей, аби вони от, задавати їм запитання, щоб вони спробували самі так от подумати, ще раз подивитись так на картину і проаналізувати. Тому м- Тому якось таким чином, тобто за основу бралися запитання, а вже потім, а, знову ж таки, дізнавалися, що інші роблять музеї, галереї, і бачили, що використовують і якісь такі театральні мотиви для дітей, і тактильні обов'язково, бо ж є різні дітки, хтось на сприйняття, хтось на зір сприймає, хтось на, на тактильність, тому це все потрібно отак от вмістити, такий маленький борщ, <laughs> наче ці екскурсії.
Але я так розумію, пані Христино, що ви також працюєте із дорослими відвідувачами. Зараз у вас був сьогодні досвід розказувати про мистецтво маленьким відвідувачам за Gallery. З ким складніше говорити про мистецтво?
О, ага, добре, <laughs> дякую. Це цікаве запитання. Ем, з ким складніше? Ну, це я не зможу дати відповідь, остаточну відповідь на це запитання, бо з кожною віковою категорією, з дітьми, з дорослими, з підлітками це по-різному. Це по-різному відбувається. Тому з кожною віковою категорією це у свій спосіб приємно і класно розмовляти про мистецтво, про картини. Тому я не зможу виділити, з ким складніше, з ким простіше.
А на що більше діти звертають увагу, коли от вони зайшли сьогодні в галерею, на що вони звертали увагу? На, на простір, на картини, як, ну, як діти поводяться?
А, та, вони звертають увагу на, можливо, щось таке незвичне, коли щось висить. Е, можуть звертати увагу на те, що намальовано на картині, таке теж щось, що е, може бути таке нестандартне. От, та, на простір.
Пані Христино, зважаючи на те, що ви сьогодні прийшли до нас в студію з реквізитом і практично все показали, не показали ще одну е, книжечку, що це у вас тут ще є.
Угу.
Улюблені герої Тарасика, і оце цікаво, що це, розкажіть.
Так, це також діти на інтерактивній екскурсії для вікової категорії чотири-вісім роки е, також будуть собі отримувати на згадку е, таку книжечку «Улюблені герої Тарасика», і тут вони зможуть вписати своє ім'я. Так, це буде, вони зможуть вдома, наприклад, знову ж таки згадати, що вони бачили в галереї, розмалювати, розфарбувати. І під час екскурсії у фіналі ми будемо виконувати таке цікаве творче завдання, адже протягом екскурсії вони, діти побачать, що Тарас Шевченко багато малював різних людей, себе малював. І е, ми дізнаємося, що це от портрет називається, так, і обличчя якихось людей. Тому тут вони зможуть намалювати свій власний авто, автопортрет, так, або, наприклад, вони зможуть намалювати портрети людей, яких вони люблять, так, яких вони цінують, поважають. Тому це може бути і мама, тато, бабуся, дідусь, або навіть домашня тваринка.
Дякую вам. Я нагадаю, що ми говорили про дитячі Інтерактивну екскурсію у світ Тараса Шевченка художника, яка є в Zenyk Art Gallery з медіаторкою галереї Христина Максименко. Тож дякую вам, пані Христино, за те, що привідкрили нам завісу, як стати маленьким мистецтвознавцем і розбиратися в Шевченкові художнику. І я запрошую всіх приходити, знайомитися з художніми творами українського художника та поета, що дуже важливо також відмічати. Дякую вам. Спокійного дня, бережіть себе.
Так, дуже дякую.